От, наприклад, найчастіше втручання, куди ми відправляємо як ортодонти, це на видалення ретинованих зубів мудрості. Це ті зуби, які не прорізані, які знаходяться в кістці.
Славнозвісні вісьмірки.
Да, це наші вісьмірки. І наші вісьмірки не завжди розміщені так гарно і просто, як здається на перший погляд. І особливо на нижній щелепі, якщо вісімка лежить під не дуже вдалим кутом, як кажуть наші хірурги, або розміщені в нижньощелеповому каналі, де проходить нерв, і таке видалення доволі травматичне. Більше того, якщо ми травмуємо це місце, тобто чіпляємо цей нерв, то може бути такий наслідок, як втрата чутливості від ділянки кута нашого рота до центру підборіддя. Тобто та діляночка, де зубчик, власне, видалявся, та вся ділянка може втрачати чутливість, і ми ніколи не спрогнозуємо, наскільки це може бути і півроку, і 2, і 3 роки. Тобто можна взагалі нічого не відчувати на одну сторону. Ну, якщо, власне, втручання було в цій ділянці. Тобто це такий наслідок, який ми не можемо спрогнозувати, але ми можемо попередити людину про це, якщо ми бачимо, що ця вісімка знаходиться саме в тому каналі. І ми одразу людину попереджаємо, що при видаленні такого зуба, це складне видалення, можуть бути такі наслідки.